Вадим Монастирський розминається перед найдовшим та найважчим велокросом у його житті. Через кілька хвилин він вирушить на своєму двоколісному у бік Києва. Велосипедист накатає в обидві сторони понад 1300 кілометрів. Маршрут, каже, обрав не з легких.
Він буде проходити через міста Харків, Полтава, Лубни, Київ, Буча, Гостомель, Ірпінь, Канів, Черкаси, Кременчук, Дніпро і потім буде коло знову замкнуте у Харкові. Такий маршрут був обраний для того, щоб максимально об'їздити всі волонтерські штаби, які нам знайомі, познайомитися.
До повномасштабної війни Вадим працював фотографом, а зараз він волонтер. Каже, разом з однодумцями звернув увагу на те, що не вистачає спеціальних машин для евакуації поранених з передової. Військові вимушені використовувати неброньовані бусики, універсали чи пікапи або ж інкасаторські машини, не обладнані під транспортування постраждалих. Тому після консультацій з бійцями волонтери взяли за мету придбати для харківських військових броньовану машину швидкої. За 72 тисячі доларів команда хоче купити автомобіль, на якому і пораненим, і медикам буде безпечніше пересуватися зоною бойових дій.
Машина шестиколесна, вона на трьох осях. Вона, як заявляють виробники, витримає майже все, окрім прямого влучення. Сподіваємося, цього не буде і не станеться. От машина обладнана всередині всім необхідним медичним обладнанням та інструментом для евакуації, різні ноші, кріплення, системи подачі кисню, дуже багато всього.
Машину знайшли в Англії. Щоб її купити, волонтери оголосили збір коштів. Вадим вирішив привернути увагу своїм велокросом. Так, вважає, більше людей зможе зацікавитися цією справою. Хлопець почав готуватися ще кілька місяців тому. Намотував містом по сотні кілометрів. Велоспортом він захопився ще 5 років тому.
Я планую їхати 150-200 км на день, бо все ж таки я не залізна людина, я не Харків. Із обладнання я маю запасні камери для того, щоб полагодити свої шини, колеса, шестигранники і воду. Все. В принципі, більше для таких поїздок багато й не треба. Велосипед я люблю, тим паче велосипедистів, як показує практика, всі люблять, всі вважають їх добрими людьми.
До рідного Харкова хлопець повернеться через 8-9 днів. Додому Вадим привезе ось цей прапор, який хоче зробити своїм талісманом. На жовто-синьому стязі він буде збирати підписи військових та волонтерів. Каже, заради доброї справи готовий їздити хоч по 4 тисячі кілометрів, аби лиш це допомагало наближати перемогу нашої України. Артем Листопад та Павло Велицький. Медіагрупа «Об'єктив».